Напад стався у селі Годилів. Нальотчиків було чи то троє, чи аж четверо. Вони були озброєними і майже одразу відкрили вогонь. Місцеві мешканці налякані. Відтак коментарі дають лише анонімно.
Люди кажуть, що до нього увірвалися озброєні люди, і він втікав, і на вулиці його застрелили. Він сказав, що гроші в нього на вулиці. Ось так от щось сказали, я так чула. Я не знаю, я чула, що в нього на Стасюка на базарі були якісь будка з спортивним одягом. І от щось я чула, чи займався він валютою, чи ні, не можу сказати. Ну, постільки я знаю, він був досить хорошою, доброю і чуйною людиною.
Господар будинку загинув від вогнепального поранення. Знайшли застреленим і одного з нальотчиків. Особа чоловіка не встановлена. Відтак поліція просить його упізнати. Щодо решти нападників, то їм вдалося втекти. Чи з порожніми руками, слідство не розголошує.
На даний час проводяться всі документування, проводиться фіксація всіх слідів. На даний час більше інформації ми не можемо сказати.
Дісталося також і дружині бізнесмена. Жінка наразі у лікарні, скоріш за все, її забезпечать охороною.